Виконуємо задачу чотири вправи дванадцять до параграфа двадцять чотири за підручником «Інформатика сьомий клас» авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцятого року випуску. Потрібно створити проект для розв'язання такої задачі. Два автомобілі проїхали разом S кілометрів. Відомо, що один з них проїхав на двадцять кілометрів більше. Знайдіть швидкість кожного автомобіля, якщо на весь шлях кожний витратив Т годин. Розглянемо математичну модель задачі. Позначимо S, скільки кілометрів проїхали два автомобіля разом, T, час руху кожного автомобіля, S один, скільки кілометрів проїхав перший автомобіль, S два, скільки кілометрів проїхав другий автомобіль, V один, швидкість першого автомобіля, V два, швидкість другого автомобіля. За умовою задачі, два автомобілі разом проїхали шлях S. Тобто S буде дорівнювати S один плюс S два. Причому відомо, що один з них проїхав на двадцять кілометрів більше. Це можна записати ось так. S один дорівнює двадцять плюс S два. Тобто перший автомобіль проїхав на двадцять кілометрів більше. Перше рівняння замість S один підставляємо двадцять плюс S два. Виходить ось такий вираз, де ми додаємо S два плюс S два, яке буде рівне два ес два. Звідси знаходимо, чому буде рівне S два. Для зручності запишемо у такому вигляді. Але пам'ятаємо, що S один дорівнює двадцять плюс S два. Тобто замість S два можна записати ось це. Ось це ми записали. двадцять мінус десять виходить десять. А для зручності ми записали, що S один дорівнює S плюс двадцять поділено на два. З курсу фізики ви пам'ятаєте, що при рівномірному прямолінійному русі швидкість V один дорівнює відношенню шляху, пройденого автомобілем, до часу, за який цей шлях було пройдено. Т в нас відоме з умови задачі, а S один буде рівне ось цьому. Підставляємо, і швидкість першого автомобіля V один можна знайти за ось такою формулою. Аналогічно для визначення швидкості другого автомобіля V два, це відношення S два до T. S два у нас буде рівне ось цьому, підставляємо, і за даною формулою ми можемо знайти швидкість другого автомобіля. Завантажимо програмне середовище Scratch три.
Потрібно зробити так, щоб проєкт не нагадував звичайну математичну задачу, а зробити його інтерактивним. Зрозуміло, як робити інтерактивність, варіантів може бути багато. Давайте видалимо спрайт один рудого кота. І я додам ще два спрайти, а саме людей, які будуть спілкуватися між собою. Наприклад, виберемо Дена і Джейма. Зразу виберемо тло сцени. Нехай буде поза приміщенням. Наприклад, ось таке. Ну і ще, щоб було гарніше, давайте додамо якийсь спрайт, а саме транспорт. Поставимо даний автомобіль на задньому фоні. Нехай розпочне говорити Ден. Виберемо спрайт з іменем Ден. І нехай проєкт розпочинається тоді, коли натиснуто зелений прапорець. Для цього з групи події в область скриптів переміщаємо команду, коли зелений прапорець натиснуто. Нехай він дещо скаже, наприклад, протягом двох секунд. Наприклад, скаже: "Привіт, ми виїхали одночасно і одночасно приїхали". Після цього повинен бути щось говорити Джейм. Але для того, щоб він зрозумів, що йому потрібно говорити, потрібно передати йому повідомлення. Для цього з групи події вибираємо команду "Оповістити і чекати". Створюємо нове повідомлення, яке назвемо, наприклад, Джейм один. Гаразд. Переходимо до спрайта Джейм. Отже, коли Джейм отримує повідомлення Джейм один, тоді він нехай запитає: "Привіт, і скільки часу ми їхали?" І після цього потрібно буде час їхньої подорожі ввести з клавіатури. Для цього переходимо в групу датчики, вибираємо команду "Запитати і чекати", вводимо текст "Привіт, і скільки часу ви їхали".
Так, не ви, а ми. Пам'ятаємо, що вони їхали один той самий час. Після цього потрібно буде ввести час з клавіатури. І те значення, яке ввели, присвоїти в змінну. Давайте створимо змінне. Для цього перейдемо в групу змінні, натиснемо кнопку «Створити змінні». Так, які нам потрібні будуть змінні? Зрозуміло, змінна, в якій будемо зберігати час, назвемо її Т велике. Також змінна, в якій ми будемо зберігати відстань, яку проїхали разом перші та другі автомобілі. Назвемо її S. А також нам потрібно буде ще дві змінні, в яких ми будемо зберігати швидкості автомобілів. Назвемо їх ві один та ві два. Бачимо, що змінні з'явилися на сцені, що вони не відображалися. Знімемо прапорці біля імен змінних. Тепер змінній Т велике присвоїмо значення, яке ми ввели з клавіатури, тобто відповідь. Даний скрипт буде виконано і переходимо далі до Дена. Ми ось тут вибрали команду оповістити і чекати, а не просто оповістити. Це означає, що ми чекаємо, коли виконається ось цей скрипт. Коли він виконаний, то продовжується виконання даного скрипту. Ден повинен сказати, скільки часу вони їхали. Вибираємо команду говорити. Нехай говоримо протягом двох секунд. І тепер нам потрібно буде з'єднати текст та змінні. Для цього з групи оператори вибираємо з'єднати. Ведемо ми їхали протягом. Потрібно буде ще раз з'єднати, тому що тут запишемо годин. А ось дане поле вставимо змінну T, в якій зберігається час, протягом якого вони їхали. Після цього нехай говорить знову Джейм. Для цього його потрібно оповістити. Вибираємо команду оповістити і чекати. Але вже створюємо нове повідомлення, наприклад, Джейм два.
Переходимо до Джейма. Коли він отримує повідомлення Джейм два, тоді він повинен сказати. Пам'ятаємо, що потрібно ще ввести відстань, яку вони проїхали разом, але один з автомобілів, тобто Ден або Джейм, проїхав на двадцять кілометрів більше. Нехай на двадцять кілометрів більше проїде Джейм. Введемо текст. Так, але я проїхав на двадцять кілометрів більше. Даний скрипт виконується і продовжується виконання даного скрипту для Дена, який нехай запитає, скільки кілометрів разом ми проїхали. І дане значення, скільки кілометрів разом ми проїхали, буде введено з клавіатури в полі, яке з'явиться, і його потрібно присвоїти змінній S велике. Але відповідати, скільки кілометрів вони проїхали разом, повинен Джейм. Значить, потрібно знову передати повідомлення Джейму. Створюємо нове повідомлення, яке вже цього разу назвемо Джейм три. Переходимо до Джейма. Коли він отримує повідомлення Джейм три, тоді він повинен сказати, що разом ми проїхали стільки-то кілометрів. Тобто те значення, яке буде введено з клавіатури. Вибираємо команду «З'єднати». Потрібно буде ще раз з'єднати. Разом ми проїхали. В дане поле вставляємо змінну, в якій зберігається відстань, яку вони разом проїхали, кілометрів. Даний скрипт виконується. Джеймс сказав, скільки вони проїхали, і продовжується виконання скрипту для Дену. А от якраз тепер ми повинні порахувати, яка швидкість першого та другого автомобіля, використовуючи формули, які ми розглядали на початку відео. Знайдемо спочатку швидкість для першого автомобіля. У нас там є дріб, значить ділення. В чисельнику в нас додавання, а в знаменнику множення.
В чисельнику в нас S плюс двадцять, а в знаменнику два помножити на T. І дане значення присвоюємо зміні ві один. Це ми знайшли швидкість першого автомобіля. Тепер знайдемо швидкість другого автомобіля. Щоб було швидше, продублюємо дану команду правою кнопкою по команді і в контекстному меню, що відкрилося, виберемо «Дублювати». Присвоїмо змінній ві два. В чисельнику у нас вже буде не додавання, а віднімання. S мінус двадцять поділити на два Т. Дану команду вилучимо. І нехай Ден скаже, з якою швидкістю він їхав. Вибираємо команду з групи «Вигляд говорити». Нехай вже говорить протягом чотирьох секунд. Нам також потрібно буде з'єднати. Нехай говорить, значить я їхав зі швидкістю. Далі вставляємо сюди змінну ві два, тому що швидкість автомобіля Дена ві два, а Джейма ві один, тому що Джейм їхав швидше, кілометрів за годину. З якою швидкістю їхав перший автомобіль, скаже Джейм, тому що він їхав в першому автомобілі. Для цього потрібно знову передати Джейму повідомлення. Ось тепер ми вже вибираємо просто оповістити. Створюємо нове повідомлення, яке назвемо Джейм чотири. Гаразд. Далі вибираємо Джейм. Коли Джейм отримує повідомлення Джейм чотири, тоді він повинен сказати. Нехай говорить також протягом чотирьох секунд. А я їхав зі швидкістю такою-то кілометрів за годину. Вибираємо з'єднати. А я їхав зі швидкістю Швидкість автомобіля Джейма буде ві один кілометрів за годину. Давайте перевіримо, чи все працює. Для зручності перейдемо в повноекранний режим, натискаємо зелений прапорець. Скільки часу ми їхали? В дане поле введемо час поїздки, наприклад, одна година. Для підтвердження введення натискаємо клавішу Enter або ось дану кнопку. Так, їхали протягом години. Так, але я проїхав на двадцять кілометрів більше. Скільки кілометрів разом ми проїхали? Нехай буде сто двадцять. Enter. Отже, вони їхали зі швидкістю сімдесят та п'ятдесят кілометрів. Збережемо проєкт у власній папці, файл вивантажити на ваш комп'ютер з іменем вправа дванадцять чотири. Зберегти. Задачу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.